Ключове – це те, що відбувається на фронті. Микола Гриценко, позивний «Одеса», начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади наступу «Рубіж» з нами на зв'язку. Слава Україні, пане начальнику штабу.
Героям слава! Дякую за запрошення, вітаю студію.
Ну що, просили би вас зараз поінформувати наших телеглядачів про оперативну ситуацію на вашому напрямку. Розуміємо, що ну, Бахмутський напрямок – це дуже широке зараз поняття, але все, що можна у відкритому доступі, то просимо озвучити.
Саме зараз наша бригада «Рубіж» виконує задачі на Сіверському напрямку. Також просимо, просимо долучитися до збору. Зараз дуже складна логістика через погодні умови, через противника, який постійно здійснює мінування, ураження логістичних маршрутів наших. От. Тому, користуючись можливістю, дякую вам, прошу доєднатися до нашого збору. Збираємо ми на автомобілі, яких зараз нам так не вистачає. Збор дуже великий, тому прошу всіх небайдужих приєднатися. Величезне дякую. І тільки завдяки цим зборам, закриттям цим великим сумам, кожен військовий, який сидить тут, розуміє, що ми все-таки українська нація, а не просто народ. Дякую. По оперативній обстановці. Противник зараз більш-менш заспокоївся. Буквально на минулому тижні проводив активні штурмові дії в напрямку населеного пункту Сіверськ, населених пунктів Верхньокам'янське, Іванодарівка, Білогорівка. Зараз у противника на наступальний потенціал трохи спав, трохи він поніс втрати в живій силі, ну, може і не трохи, але поніс втрати в живій силі, поніс втрати в техніці. Зараз, за нашою інформацією з даних розвідки, проводить поповнення, проводить навчання нового особового складу з метою продовження подальших наступальних дій, вже, скоріше всього, після Нового року. Тому зараз ми готуємось, підготовлюємо наші позиції, підготовлюємо наших людей, наших хоробрих воїнів до відбиття подальших наступів противника.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, що зараз відбувається з характером цих дій ворога, наскільки зараз вони активно можуть і використовують важку бронетехніку, який загалом характер їхніх наступальних дій і наскільки зараз складно давати йому відсіч, зважаючи на те, що ворог чисельно переважає, але ми розуміємо, що завдяки тим же ж донатам від українців, маю на увазі дрони, реби і так далі, це допомагає нашим військовим якось давати раду. Хоча розуміємо, що це дається надзвичайно важкою ціною. Поділіться, будь ласка, з нами, власне, як зараз цей процес наступу відбувається і наскільки ворог зараз використовує цю важку бронетехніку саме на вашому напрямку.
Дякую. Ці збори, вони не те, що допомагають, вони просто рятують життя. Рятують життя нашим хлопцям. Противник зараз на цьому напрямку здійснює максимально широкі наступальні дії майже по всій лінії фронту і абсолютно різні. Тобто він може на одній ділянці фронту рухатись з, за допомогою бронетехніки, через три кілометри по фронту рухатись малими групами, ще через два кілометри на мотоциклах поїхати, ще через кілометр на якихось «Жигулях» обварених. Тобто зараз у нього ця конвульсія і спроби захопити якомога більше населених пунктів змушує його використовувати абсолютно різні тактики. Абсолютно різні. В основному, точно розумію, що він буде йти в штурм, це його застосування засобами Б П Л А активне, дуже активне. Вони просто день-два бомблять, знищують наші позиції скидами. Звичайно, реби не завжди справляються з такою активністю ворожих дронів. Тому, як тільки ми бачимо цю підняття цієї активності, скоріше за все, у них заїжджають якісь підрозділи нові, і вони починають виконувати задачі по знищенню наших позицій поступово. Після чого висуваються групами або на техніці. Техніка у них використовується в більшості не як вогневий засіб, бо це їдуть різного роду М Т Л Б, навіть З У ми бачимо, зенітна установка. Вони використовуються просто як спосіб шляхового, швидкого десанту перед нашими позиціями. Висипаються перед посадкою вже ворожа піхота, і вона рухається безпосередньо вже до позиції з спробами зачистки. Але наші воїни, воїни бригади «Рубіж», мабуть, вбили більше орків на оцих крайніх штурмових діях, ніж навіть наші засоби Б П Л А. Підготували позиції, всі готові, всі очікували, всі знали, що будуть ці штурмові дії. Як тільки вони почались, наша піхота вилізла, відпрацювала, дуже багато інформації добули. От, і продовжуємо, очікуємо продовження цих наступальних дій противника. Але бачимо, що потенціал у нього вже трохи підспав, вже не такий він активний, вже не так йому хочеться. Також є ж засоби, слухаємо дуже часто їхні засоби радіозв'язку, дуже велика дезмораль у них, дуже багато відказників. Ну, вже не, не так їм цей Сіверський треба.
Пане начальник штабу батальйону, хотів би уточнити загалом, коли ми говоримо про якість живої сили ворога, так, наскільки вони зараз підготовлені, чи вони використовують ті чи інші свої резерви, чи перегруповують вже наявні на позиціях підрозділи, чи вони долучають свіжо сформовані ті чи інші групи?
Зараз в основному це окремі штурмові підрозділи. Вони їх набирають зі складу ТРО, зі складу зальотних бойців, всяких алкоголіків, відправляють їх в наступальні дії. От е, саме оці люди, у них якості ніякої немає, це просто жива сила, яка йде, давить м'ясом, фаршем. Тобто вони можуть йти там, групою десять орків, трьох з них затрьохсотять з скиду з дрону, інші навіть не будуть озиратися і будуть йти далі. Тобто їм все одно, хто там просить допомоги, якщо хтось вмирає, такі не дуже вони дружні. Але є й більш-менш професійні підрозділи, Шторм Зет і Шторм Б різні. І от вже вони більш краще екіпіровані, у них набагато краща амуніція, зброя, і вони такі вже більш хоробріші. Якщо ці ТРОшники йдуть просто м'ясом, то ці вже дивляться за небом, вже вони роблять зачистку, збивають наші дрони зі стрілкового озброєння. Вже набагато серйозніший такий противник.
Ну, знаєте, я просто від кого лише тільки не чула, бригада наступу «Рубіж» – це просто зараз одна з топових бригад, тому що на тому напрямку, де зараз бригада тримає оборону, ми бачимо, що, на щастя, ворогу не вдається так просуватися активно, як, наприклад, зараз це відбувається на інших напрямках. Ми знаємо, що військові, і вони теж про це часто говорять, що ворог намагається прощупувати фронт, і де десь тільки наша оборона починає просідати, тут же ворог одразу кидає найбільше сил, щоб додавити. Зважаючи на те, що ваша бригада вже так довго обороняє цей напрямок, і цей напрямок стоїть, це викликає, по-перше, повагу і захоплення тими людьми, які там зараз перебувають. Я розумію, що, можливо, я буду питати щось секретне, але взагалі як вдається? Це правильне управління військами, підрозділами? Ну, тобто, що дає можливість забезпечувати таку ефективну роботу?
Дякую, але у нас топ, топова не тільки бригада, а й топові люди. В першу чергу навчання. У нас от кожен піхотинець, який приходить, звичайно, там є з базова загальна військова підготовка. У нас є ще на базі нашої бригади ця підготовка. Ми підготовлюємо людей в сучасній війні, тобто боротьбі з дронами. У нас випадок був нещодавно, позицію розбирали з дрону, от як я казав, скидами. Літав просто дрон, розбирав скидами. На позиції сидів піхотинець, він тільки нещодавно пройшов базову загальну військову підготовку, нещодавно став стрій, він будував собі цей бліндаж і думає, ну мені зараз його розберуть просто скидами, цими гранатами, вогами. Каже, ні, так діло не буде. Він дочекався, що дрон зробив скид.
Відійшов буквально двадцять метрів від позиції, взяв помпову рушницю. Майже на кожній позиції ми зараз видаємо помпові рушниці, бо це дуже ефективний спосіб боротьби з дронами. Сів під кущ, дочекався, прилетів дрон, вразив його з помпової рушниці, він впав, він задоволений, все, пішов в бліндаж. Чує, знову прилітає дрон, вилазить подивитися, противник пробував евакуювати цей підбитий дрон ще одним дроном, але вже більшим е- матрасом. Матрікс тридцять, це вже набагато дорожче, набагато більший дрон.
Пане Миколо, на жаль, на жаль, дуже сильно перепрошуємо. Я дуже сподіваюся, що цю історію ви ще зможете в нашому етері договорити до кінця. На жаль, ефірний час підтискає. Микола Гриценко, позивний «Одеса», начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади наступу «Рубіж», молодший лейтенант.